Два роки дослідів і понад тисячу обробок. Перш ніж відправити у смітник свій журнал обробок, який в даному випадку я веду з дві тисячі двадцять другого року, бо більш ніж на два роки такого журналу не вистачає. Звісно, вони відправляються потім у смітник. У даному відео я з вами чітко поділюсь на прикладі обробок за двадцять другий рік. Звісно, це не всі випадки, будуть це тільки випадки із кліщем, із павутинним, оранжерійним, із борошнистим червецем, із деякими хворобами, які конкретно комбінації і які назви препаратів, які бакові суміші я використовував і що із цього працює, і що із цього не працює. Оглядати весь журнал, всю цю книгу, яка вже повністю списана, немає сенсу, бо тут є дуже багато схем різних, і на це все витратиться дуже і дуже багато часу. Для зручності я зафіксував камеру, і далі ви можете ставити спокійно собі на стоп і переписувати як зі шпаргалки назви препаратів та їх комбінації, які я використовував у роботі. Ми сьогодні у роботі. Ми сьогодні розглянемо лише дві сторінки із моєї такої великої книги із минулих років, тому що міг би я її викинути, я це все знаю, що працює, що ні, але як довідник я би це зберіг і, можливо, це буде комусь корисно. І так, ліва сторінка у нас буде присвячена шкідникам, і далі я вам буду називати препарати, які я використовував. Плюс це що спрацювало, мінус це відповідно не спрацювало і на що я надалі замінив. І так, переходимо безпосередньо до справи. Приклади шкідників я вам теж можу показувати для того, аби ви розуміли, про що йде мова. І так, йдемо за порядком, що було оброблено у кінці двадцять другого року, якими препаратами, що спрацювало, що не спрацювало. І так, від тлі спрацював Конфідор Максі. Зараз я зроблю вам таким чином, би було краще видно. Плюс це що спрацювало, мінус що не спрацювало. Конфідор Максі – це системний інсектицид, і змішував я його один грам на десять літрів води, плюс адювант Йоконтрол нуль цілих одна десята мілілітра на один літр води. Що таке ось цей адювант Йоконтрол? Це стабілізатор кислотності води, тому що якщо у вас вода не дуже гарної якості, Препарати діють гірше, і дуже часто я отримую в коментарях, що от, ну, провів обробку, здійснили і нічого не допомогло. Але допомогло на якийсь час в кращому випадку, тому що ви не використовуєте ось ці домішки, які є, мають бути у бакових сумішах, є у бакових сумішах завжди, коли я його готую власноруч. Тому він покращує pH субстрату. На попередньому каналі Plant Helper я вам розповідав про дані групи домішок до бакових сумішей. І друга його функція, він зменшує поверхневий натяг води. Тобто, якщо ви використовуєте конфідор, актелік, актару, будь-що, фунгіциди також, вони краще розподіляються по поверхні рослини раз і краще потрапляють у всі важкі місця, які, наприклад, у пазухах листків. Особливо, якщо рослина має якесь опушення, то це взагалі складні місця, а борошнистий червець взагалі обожнює ці місця, особливо у драцен, пазухи листків, він там живе роками. Допомогло Конфідор Макс, один грам на десять літрів, адювант Контрол. Діє проти щитівок, проти борошнистих червеців і проти тлі. Ось ці всі білокрилка також сюди входить. Але для білокрилки ще потрібно додатково, крім конфідора, використовувати ще й актилік. Далі, Конфідор плюс адювант. Те ж саме спрацював на фікусі Бенджаміна, абсолютно проти тієї ж самої тлі, але що фікус уже стояв в іншому місці, спрацював. Концентрації абсолютно ті ж самі. Далі. Конфідор плюс ліпосам. Я використовую різні прилипачі. Ось адювант це тільки один, ліпосам це інший. Першу обробку я роблю завжди адювантом професійним Йоконтрол від Валагра, тому, тому що він більш дієвий. Якщо ви хочете заощадити, у мене є і ліпосам також, я брав ліпосам. Спрацювало, спрацювало, видно періодичність обробок, коли я робив якісь зміни. Тобто конфідор, цей же самий Максі один грам на десять літрів, плюс прилипач ліпосам. Далі, проти тлі. Проти тлі не спрацював ліпосам плюс вертимек. Вертимек дуже добре діє від павутинного кліща, від взагалі кліщів, бо це акарицид. У інструкції зазначено, що він чинить інсектицидну дію, тобто якщо у вас є в принципі якісь шкідники, він також на них впливає, але якщо це тля, то не впливає. Але від павутинних кліщів оранжерейних, червоних, взагалі будь-яких інших, це чудова комбінація Вертимек плюс ліпосам. А якщо у вас, наприклад, є рослини, які уражені, наприклад, і щитівкою, і а, якимись кліщами, от тоді Вертимек плюс прилипачі обов'язково, особливо на щитівки, у вас на щитівку без прилипача мало що подіє, то в цьому є сенс. Якщо у вас є тільки кліщ, а на фації, в даному випадку був кліщ, то я актелік, який я спочатку у двадцять другому році планував, я його скасував, замінив на Вертимек. Кліщ позбавився, від кліща я позбавився, але від тлі потім ні, потім я використовував Конфідор Максі. Далі йшло планове підживлення після обробок. Або одночасно з ними в цей же самий день, коли я робив обробку. На попередньому каналі Plant Helper я вам розповідав, що комбінуйте підживлення та обробки від шкідників, бо ось ці всі препарати, вони мають якусь фітотоксичність, і рослини виснажені через те, що у них завдана шкода шкідниками. І, звісно, препарати також їм сил дуже часто не додають, особливо якщо ви використовуєте часто їх. Тому я використовую завжди підживлення, і яке я підживлення робив конкретно у даних випадках. Я рекомендував Quantum Micro. Quantum Micro – це всі мікроелементи, які перешкоджають хлорозам. Тобто, якщо на ваших рослинах були шкідники сисні, вони як часто призводять до хлорозу, і листки можуть бути побиті начебто як крапками. Це взагалі перша ознака наявності павутинного кліща або інших кліщів. Тому, звісно, ви маєте додати препарати заліза, магнію та інші мікроелементи в банк або в поливну воду, цинк як передвісник ауксину там обов'язково має бути. І тоді ви використовуєте, і тоді ви отримаєте видимий ефект уже за декілька днів до тижня максимум. Це те, що ви вже побачите своїм оком неозброєним. А ці препарати Quantum Carnivine я замінив на Містер Цвіт Універсал, тому що там є ті ж самі мікроелементи. Ну і концентрацію я вам написав. Я розраховував на сто літрів води, але в вашому випадку це буде один ковпачок містера Цвіта на два літри води, цього достатньо. Для рослин, які постраждали взагалі більше, так як ось оцей фікус, який я оброблював, конфідором, він був хлорозний і був пригнічений, то я додатково іще використав хелатин, фосфор плюс калій, оприскування плюс ліпосам. Чому фосфор плюс калій? Фосфор для кореневої системи, калій для кращого обводнення рослин і для кращого імунітету в'язкості соку рослинного, бо це перешкоджає взагалі подальшому зараженню шкідниками і перешкоджає хворобам. І ліпосам, ну, відповідно, як прилипач. До того, друзі, ліпосам, якщо листя на рослині пошкоджене, то ліпосам покращує кутикулярний шар. Тобто це все одно, що ви намастили крем собі на руки і ви покращили захисний бар'єр. Ось ліпосам, власне, робить те ж саме. Далі переходимо до обробки актеліком. Актелік плюс ліпосам абсолютно те ж саме. Тобто тут була ситуація виключно із павутинним кліщем. Тобто актелік плюс ліпосам тут подіяв. Далі наступне те, що спрацювало, в даному випадку, якби і все спрацювало. Інсектицид «Інспектор» – це системний інсектицид, імідаклоприд в його складі, це і актари ви можете використовувати, плюс той же самий ліпосам. Концентрації дивіться, щоб було, бо є триста грам на кілограм, а я використовую сімсот. Ось на це звертайте увагу. Тобто у мене концентрація була імідаклоприда сімсот грам на кілограм, і я використовую такі препарати один грам на десять літрів води. Інспектор плюс ліпосам проти фікусу спрацював. Інспектор плюс, увага, ось такі комбінації я використовую теж. Беріть собі на замітку: інспектор плюс актелік плюс ліпосам. Ось таку концентрацію, ось таку бакову суміш я використовував взагалі для драцен, на які, на яких був павутинний кліщ раз, на який був борошнистий червець два, і далі Енергодар наступного дня, бачите, я обробив від хвороб. Також його можете використовувати і взагалі від всіх бактеріальних хвороб, тому бактеріальних і грибкових, тому що це е, фунгіцид, ну і за моїм досвідом із бактерицидними властивостями. Тобто щитівки, е, борошнисті червеці виділяють свої виділення такі липкі, які дуже часто притягують грибки, і відповідно ваша рослина У відео з драценами я вам це показував, буквально спустошується зсередини, тому що у неї в... розвиваються і бактеріози, і грибки, які руйнують її із середини. Тобто рослина уражується якби з усіх боків. Тому для драцен я використовував інспектор з імідаклопридом, плюс я додав туди актілік, плюс я додав туди ліпосам, і це все спрацювало. Далі енергодаром я пролив, і пролив я, зверніть увагу, що теж на драценах дуже добре спрацювало, я пролив енергодар п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води, плюс додав туди добриво, містер Цвіт, Універсал. І таким чином я поєднав два кроки. Підсилив рослини після обробки раз, додав туди фунгіцида два, і рослини вирішили питання із хлорозом, фотосинтез у них уже тоді працював добре, і вони були захищені від грибка. Наступні м, дві обробки, те, що завжди призводить до результату, це містер Цвіт Універсал. Обов'язково дивіться, щоб там були мікроелементи. Ось як тут містер Цвіт Універсал плюс мікро. Вони завжди йдуть з мікроелементами, тобто немає потреби брати їх додатково. І вони, до речі, там у хелатній формі, тобто швидше засвоюються і не так вони м, блокуються низькою якістю води, яка дуже часто є у нас. Пролив я містер Цвітом Універсал, один ковпачок в даному випадку на два літри води. І що наступне? Це, звісно, енергодар, про який я вам уже сказав, це фунгіцид із рістстимулюючими властивостями. І додав туди комплексне добриво з мікроелементами. Все це спрацювало. Для того, аби, наприклад, у вас не сохнув папірус і краще переносив взагалі спеку, у нього не було іржі. Іржа – це дуже часто просто захворювання осокових та інших рослин. Тому фунгіцид ви використовуєте, звісно, проти іржі. Калій має міститися, щоб рослина була більш стійка. І такі циперуси я проливав взимку. Ось циперуси. Не тому, що вони хворіли, а тому, що вони дуже часто м, послаблюють, погіршують свій зовнішній вигляд в умовах дефіциту освітлення і коливань температур, тому що при понижених температурах грибкові захворювання у постійно вологому субстраті, у якому зростають циперуси, джункуси тощо, да і взагалі будь-які інші рослини, коли є застії вологі, у них ураження з грибковими захворюваннями збільшується. Переходимо до правої частини, які комбінації тут м, спрацювали. Ну, вони тут якби всі спрацювали. Що це за комбінації були? Тобто це було те же саме Актелік плюс Ліпосам. Окремо проти хлорозів запишіть собі таку комбінацію хелатин, фосфор плюс калій. Такі препарати вже є готові. І, звісно, ви додаєте туди той же самий ліпосам. два з половиною мілілітри на два літри води. І додатково я сюди додаю шляхом проливу Містер Світ Універсал. Тобто фосфор і калій ви даєте оприскуванням і додаєте додатково добрива у бак або в поливну воду з тим, щоб через корені рослина отримала всі поживні речовини. Хелатин, фосфор плюс калій. У мене цей день робочий був повністю присвячений ліквідації фосфору і калію, щоб збільшити імунітет рослини, посилити кореневу систему, а мікроелементи я дав через пролив. І м, повітряні відводки, ну це вже стосовно розмножень. Якщо вам цікаві інші численні сторінки даної книги, будь ласка, лишайте у коментарях, тому що тут є багато препаратів, Брексіл Мульті, Брексіл Кальцій, і нам години потрібно для того, аби власне розібрати цю книгу, перш ніж вона піде у смітник. Якщо зацікавлені, будь ласка, лишайте коментарі. Я буду знати, що такий формат відео для вас корисний, тому діліться своїм досвідом у коментарях, я буду ділитися з вами, як завжди. До нових зустрічей на моєму каналі, всім гарного та мирного дня!